А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості до турботи, у когось пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.